Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, шоста глава, з тридцять сьомого по сорок п'ятий вірш. Сказав Господь: не судіть, щоб не бути судимими. Не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте, і вам буде прощено. Давайте, і дано буде вам. Мірою доброю, натоптаною, утрушеною і переповненою дадуть вам у подолок, бо якою мірою міряєте, такою ж відміриться і вам. Сказав же притчу їм: невже може сліпий сліпого водити? Чи не обидва в яму впадуть? Не буває учень вищим за свого вчителя, але вдосконалившись, кожен буде, як і вчитель його. Що ж ти дивишся на сучок в оці брата твого, а колоди у власному оці не відчуваєш? Або як можеш говорити братові твоєму: брате, дай я вийму сучок із ока твого, коли сам у власному оці колоди не бачиш? Лицеміре, вийми спершу колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти сучок із ока брата твого. Бо не буває дерева доброго, яке би приносило поганий плід, і не буває дерева поганого, яке би приносило плід добрий. Бо кожне дерево по своєму плоду пізнається, бо не збираються смокви з терену, і не зрізають грона з реп'яхів. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, а зла людина з лихого скарбу свого серця виносить зле, бо з повноти серця промовляють уста її. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.